Боротьбі за Україну, за її незалежність і навіть покинув за кордон і вже довгий час, ну не, не так довгий час, але проживає з нами, не тікає з України, з країни, в якій почалася війна, і обіцяє, що буде з нами до кінця.
Слава Україні! Шановні громадяни, тут Ірма казала, що е, по-чоловічому йому сказати. Так от я йому кажу по-чоловічому. Чому, е, як його інакше, як е, підслушувати і підглядувати, ця професія називається, ця гибійська е, штучка. От. Але я йому кажу, якщо ти не забереш, не заберешся з України, якщо ти не віддаси наших хлопців всіх, якщо це в тебе єдиний шанс зараз врятувати свою шкуру, земля буде під ногами горіти, земля буде під ногами горіти і догорить аж до Москви. І отой Кремль ми спалимо, як, як бочку з порохом. Всі криси звідти побіжать. І це, це говоримо тобі, господарі і власники своєї держави, громадяни. Слава Україні! Слава нації! Україна!